Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 490 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І у нас таке завдання: доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Розуміємо, що тоді змінної взагалі не повинно залишитися, щоб воно не залежало. Ну, зараз побачимо. Давайте розкриємо дужки, так? Перші дужки у нас перед дужками нічого не стоїть, тому записуємо без зміни. 7х у п'ятому степені мінус 4х у четвертому степені плюс х у кубі мінус 8. Далі, перед другими дужками стоїть знак мінус, тому змінюємо знаки на протилежні. Це буде мінус 3х у п'ятому плюс 4х у четвертому мінус 4х у кубі. Добре. Знову перед третіми дужками у нас стоїть знак мінус. Знову міняємо знаки на протилежні. Це буде мінус 4х у п'ятому плюс 3х у кубі плюс 7. Дорівнює. Починаємо зводити. У нас 7х у п'ятому, 3х у п'ятому і 4х у п'ятому. Не кажу знаки, тому що я бачу, що воно самознищується. Мінус на мінус дає плюс. Це буде мінус 7, 7 мінус 7, це буде 0. Добре. Далі, з четвертим степенем. Самознищується. Мінус 4 плюс 4. Так, добре. З кубом, будь ласка, х куб мінус 4х куб. Ну, давайте так. Х куб плюс 3х куб. Це буде 4х куб, тому це також самознищується, так? Залишається мінус 8 плюс 7, це буде мінус 1. Звичайно, якщо у нас немає змінної, то, звичайно, і сам вираз він не залежить від змінної. Тому і це буде відповідь. Все. Номер розв'язаний. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!